Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і ми підготували для вас огляд на оновлену гірську модель українського виробника ProBicycle Group, а саме Cyclone S X дві тисячі двадцять четвертого року. Цей байк обладнаний трансмісією Shimano Deore, колеса на вісях із вилкою хід якої сто двадцять міліметрів. І це все за досить демократичну ціну, яка буде в кінці відео. Найнер створений для того, щоб отримувати задоволення від катання на бездоріжжі, забиратись на довгі підйоми та навалювати з різких спусків. Існує у трьох розмірах M, L та ікс ель, а також у трьох кольорах – фіолетовому, хакі та зеленому хамелеоні. Байки Циклон вже зарекомендували себе як якісні апарати на відомих світових компонентах, і S X дві тисячі двадцять четвертого року не став виключенням. Почнемо з рами, що виготовлена з алюмінію шістдесят шістдесят першої серії. Має технологію гідроформінгу, тому труби рами мають складний профіль, а також присутній конусний рульовий стакан. Має внутрішню прокладку тросів та є отвір для прокладки тросу на передній перемикач. Присутнє німецьке гладке зварювання швів, що робить зовнішній вигляд просто неймовірним. Є кріплення для фляготримача або інших аксесуарів завдяки трьом бонкам у передньому трикутнику. Дропаути створені для бустових втулок дванадцять на сто сорок вісім. За поглинання нерівностей відповідає вилка Yuding ді п'ять, має хід сто двадцять міліметрів, має налаштування відскоку та налаштування переднавантаження. Також є система гідравлічного локауту. Її ви можете використовувати, коли рельєф рівний і вам не потрібна амортизація. Вилка також має дропаути під бустові втулки п'ятнадцять на сто сорок вісім. Колеса зібрані на втулках Shimano. Спереду та ззаду встановлені алюмінієві ті екс п'ятсот п'ять на тридцять дві шприхи, мають захист від пилу та вологи. Обода алюмінієві подвійні, а гума встановлена Kenda кей одинадцять п'ятдесят три, мають ширину дві цілих тридцять п'ять сотих дюйма. Протектор є агресивним, забезпечить гарне зчеплення та впевненість на бездоріжжі. Колеса до рами кріпляться через вісь, а не через класичний ексцентрик. Гальмує велосипед дуже надійними дисковими гідравлічними гальмами Shimano бі ар ем ті двісті. Двохпоршнева конструкція, що працює на мінеральному маслі. Натискаються гальма помірно. Розмір роторів спереду сто вісімдесят міліметрів та ззаду сто шістдесят міліметрів. Забезпечують надійне гальмування при будь-яких умовах на будь-якому покритті. Cyclone S X дві тисячі двадцять четвертого року має трансмісію один на десять, ведуча пара на одну зірку на тридцять два зубці, алюмінієві шатуни провіл довжиною сто сімдесят п'ять міліметрів, касета Shimano Deore ем сорок один два нуль з діапазоном одинадцять сорок два, задній перемикач також Deore ем п'ятдесят один двадцять з системою Shadow Plus.
Манетка Shimano Deore. Педалі пластикові, а каретка картриджна на промислових підшипниках Neco B дев'ятсот десять. На цьому байку ви отримаєте дуже зручне положення, і це завдяки сидінню типу Cross Country Element, яке є в міру широке, а упевнене керування та контроль забезпечує алюмінієве кермо шириною сімсот сорок міліметрів. Воно встановлене на алюмінієвий винос. Кермо, винос та підсидільний штир виконані з алюмінію. Гріпси м'які, мають затягування. Cyclone SX дві тисячі двадцять четвертого року – це велосипед, який буде дарувати емоції на протязі всього терміну експлуатації. Це ідеальна пропозиція по співвідношенню ціна-якість. Підійде як і для людей з досвідом, так і для людей, які тільки хочуть починати своє катання на гірських байках, на бездоріжжі. А завдяки якісним брендовим компонентам дасть вам запас та можливість, якщо ви захочете побешкетувати на бездоріжжі. Цей байк ніколи вас не підведе. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!